Всім привіт! Сьогодні в випуску Карпати та Рух побилися наприкінці матчу УПЛ. Забарний отримав одну з найбільших оцінок за матч проти Бреста. Фенербахче хоче терміново підписати Довбика. Стали відомі оцінки Ваната й Циганкова за божевільний матч у Ла Лізі. У суботу, 25 жовтня, у Львові відбулося запекле дербі між Карпатами та Рухом, яке пройшло в межах 10-го туру української прем'єр-ліги. Основний час гри завершився без забитих м'ячів, проте напруга вибухнула вже у компенсований час. Після жорсткого зіткнення Богдана Слюбика та легіонера Жана Педрозу між гравцями спалахнула масова сутичка. Владислав Лупашко емоційно висловився на адресу Слюбика, а футболісти левів стали на захист свого наставника. Арбітри зустрічі обмежився двома попередженнями. Жовті картки отримали Ростислав Лях і Жан Педрозо, які були найактивнішими під час конфлікту. Після 10 турів УПЛ Карпати з 12 очками займають 10-те місце в таблиці, тоді як Рух із 7 балами розташувався у 15-й позиції. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У поєдинку 9-го туру чемпіонату Франції Брест на власному полі зазнав поразки від ПСЖ із рахунком 0-3. Український захисник Ілля Забарний провів на полі всі 90 хвилин і продемонстрував високий рівень гри. На його рахунку 75 точних передач, точність 91%. Крім того, центрбек виграв 3 з 6 єдиноборств, успішно виконав один точний підкат і 5 разів відібрав м'яч у суперника. Портал WhoScored оцінив виступ Забарного у 7,46 бала. Це один з найкращих показників серед усіх гравців матчу. Вищу оцінку отримали лише автор дубля Ашраф Хакімі 8,52 бала, також Вітінья, який зробив асист 7,67 бала, і Дуе, що відзначився забитим м'ячем 7,52 бала. Український форвард римської Роми Артем Довбик опинився в сфері інтересів турецького гранда Фенербахче. Про це повідомляє видання «Бізарт Футбол». За даними джерела, стамбульський клуб планує здійснити трансфер узимку, адже залишився незадоволений результативністю своїх нападників Дженка Тосуна та Юсефа Ен-Несірі. Саме Довбик тепер розглядається як головна ціль для підсилення атаки. У нинішньому сезоні український футболіст відіграв 9 поєдинків у складі Роми у всіх турнірах, забив один м'яч і відзначився однією результативною передачею. Портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 25 мільйонів євро. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Артем Довбик ухвалив рішення залишити Рому.
У суботу 25 жовтня відбувся поєдинок 10-го туру Ла Ліги між Жироною та Ов'єдо. Матч проходив на стадіоні Монтіліві у Жирони. Команди подарували неймовірну гру з двома камбеками, яка завершилася нічийним рахунком 3-3. Український вінгер господарів Віктор Циганков відіграв 59 хвилин, результативними діями не відзначився. Статистичні портали SofaScore та WhoScored оцінили його виступ у 6,5 та 6,4 бала відповідно. Український форвард Жирони Владислав Ванат також провів на полі 59 хвилин, не реалізувавши результативних дій. Його оцінки від SofaScore та WhoScored склали 6,4 та 5,8 бала відповідно. Найкращим гравцем матчу за версією SofaScore став Азедін Унаї, який забив один гол і отримав оцінку 8,1 бала. За версією WhoScored виділили Сантьяго Коломбато з Ов'єдо, який віддав результативну передачу та отримав оцінку 7,7 бала. Український захисник Максим Таловеров вперше відіграв повний матч за Сток-Сіті, який завершився перемогою команди у поєдинку 12-го туру чемпіоншипу проти Портсмута. Таловеров перейшов до Сток-Сіті у липні 25-го року з Плімута за 2 мільйона євро. До цього він провів лише один офіційний матч у Кубку англійської ліги проти Бредфорда та пропустив усі вересневі і жовтневі зустрічі чемпіонату до гри з Портсмутом. У поєдинку проти Портсмута Максим вийшов у стартовому складі на позиції правого захисника, незвичній для нього ролі, і за статистикою став одним з найкращих гравців команди. Він здійснив 86 дотиків до м'яча, виграв 5 верхових дуелей та зробив 11 виносів м'яча разом із партнером по команді Вілмонтом та Ешлі Філіпсом. На 87-й хвилині українець отримав жовту картку, проте дограв матч до фінального свистка. Прес-служба донецького «Шахтаря» прокоментувала поведінку своїх фанатів під час поєдинку з Легією в Лізі конференції. Під час матчу Ліги конференції у Кракові проти Легії ми знов відчули потужну підтримку як українських, так і польських вболівальників. Це був ще один матч, в якому ми відчули тепло і енергію трибун, те, чого нам так не вистачає, оскільки ми, як і раніше, не можемо грати в своєму домашньому стадіоні в окупованому Донецьку. Водночас ми шкодуємо про деякі непорозуміння, які сталися навколо матчу. Ми вважаємо, що жодні дії не можуть і не повинні вплинути на наше ставлення до Кракова, польських уболівальників або Польщі в цілому. ФК «Шахтар» щиро дякує польському народу за гостинність, увагу і багаторічну підтримку як у спорті, так і за його межами. Нас об'єднує справжня дружба і партнерство між нашими клубами і народами. Ми поважаємо нашу спільну історію і шануємо пам'ять усіх, хто постраждав у минулому, як українців, так і поляків. Взаємна пам'ять робить наші родини єдиними і сильними. Ми переконані, що Україна і Польща залишаються стійкими надійними союзниками у спорті, у свободі і в побудові нашого спільного майбутнього, зазначає прес-служба «Шахтаря».
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.